Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися дуже цікавою історією, яка трапилася з українською сім'єю, які ще в 22-му році виїхали з України, втікаючи від війни. І в першу чергу вони поїхали до Португалії. В Португалії побули якийсь певний період часу, і вони поїхали до Польщі, де отримали тимчасовий захист, статус Укр. Отримували на дітей, в них троє дітей, допомогу 800+. Все ніби гаразд, все добре, але в якийсь момент ЗУС вирішує, що українці на території Польщі перебувають нелегально. І що далі зараз розповім, вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Дякую всім за підтримку. Цією інформацією, цією історією ділиться один з директорів компанії Visa and Work, де вони якраз дуже багато різних справ розглядають, коли до них звертаються українці, іноземці, якщо щось не так. Ну і тут, звичайно, сім'я звернулася, тому що ні з того, ні з цього вони рік перебувають в Польщі, а їм ЗУС повідомляє, що вони цілий рік перебувають нелегально на території Польщі, хоча ЗУС як такого до легальності перебування не має ніякого відношення. Сказав, що вони перебувають нелегально, а отже вони статус УКР отримали нелегально, а отже 800+, які вони отримували на трьох дітей, теж отримували нелегально, тобто вони їх не мали отримувати. І зобов'язав їх повернути за цілий рік тих 800+ на кожну дитину, а їх, нагадаю, троє. Звичайно, українці звернулися, шукали, як це питання вирішити, тому що вони вважали, що вони легально, і потім в кінцевому результаті суд воєводський сказав, що так, українці на території Польщі легально, і рішення ЗУСу не може бути виконано, воно є незаконним, і для українців все закінчилося добре. Це і так заспойлерив. По-перше, є устава в Польщі, яка допомагає біженцям з України. І я нагадаю всім, що навіть якщо ви без статуса Укр, а у вас є інші документи, і вони закінчились на території Польщі, вони також вважаються продовженими у зв'язку з війною в Україні. Тобто, навіть якщо громадянин України, будучи в іншій країні, приїде до Польщі на документах по безвізу, по візі, по карті побиту, вони протермінуються, не протермінуються, немає різниці. Вони все одно вважаються легально на території Польщі та й взагалі Європейського Союзу. І їм не те, що зобов'язані допомогти, але як мінімум, не мало би ніяких бути штрафних санкцій, коли людина легально на території Польщі, в них є діти, і вони ходять в польську школу, виконують всі обов'язки, то їм тих 800 злотих належить по закону. І ЗУС не розглядає питання легальності чи нелегальності перебування на території Польщі, такими питаннями займається Страж Гранічна, або відділ міграції в Польщі, або інші відділи, але явно не ЗУС. ЗУС – це в першу чергу податки, виплати і тому подібне.
І, звичайно, коли ЗУС приймає рішення не виплачувати, вони мають це рішення підтвердити тим, що, наприклад, зі Стражі Гранічної прийшло якесь повідомлення, що громадяни України, вони були в Польщі нелегально. Але перед тим вони отримали статус Укр, але перед тим вони цілий рік були в Польщі. Добавлю ще до того, що діти навчаються в польських школах, а мама і тато, вони відкрили фірму, IT-компанію на території Польщі теж легально. Тобто і сплачували податки в польський бюджет легально. Я не знаю, що там могло повпливати, що через рік часу щось змінилося, хтось ту, не знаю, справу підняв, десь щось знайшов, так чи інакше, і вирішив, що ось ця сім'я отримала 800 плюс нелегально, і вони на території Польщі нелегально. Компанія, яка зайнялася їхньою справою, звернулася до суду, спираючись на закон Європейської комісії, на закон Європейського Союзу, на уставу про допомогу українцям на території Польщі. І не повірите, і суд визнав дії ЗУСу неправильними і сказав, що все добре з перебуванням українців на території Польщі і всі звинувачення потрібно відкинути. Як бачимо, якщо все зроблено по закону, то в суді це виявлять, ну, як мінімум в Польщі, і рішення буде за людиною, яка його не порушила. На щастя. Звичайно, що тепер сім'я нічого не винна державі Польща, далі перебувають, їхнє перебування легальним, і всі обвинувачення будуть зняті. Якщо почитати коментарі під оцим постом, воно є на LinkedIn, я залишу посилання, ви зможете самостійно прочитати, то такі справи також є, і в коментарях там написано, люди коментують, що в такій ситуації також потрапляють. Це не масове явище, звичайно, але таких кілька справ теж набереться. Тому рекомендація ніколи не здаватися, і якщо ви відчуваєте, що за вами право, ви нічого не порушили, ви знаєте свої права, то звертайтеся і у вищі інстанції, суд і тому подібне, звертайтеся до компаній, які такими справами займаються, щоб вам допомогти. Та, не завжди це може спрацювати, звичайно, але, як бачимо, в цьому випадку громадяни України залишилися в Польщі, відновили справедливість і далі будуть перебувати легально, нікому нічого не винні. Звичайно, що громадянин України, якщо він поїхав в Польщу, чи поїхав в Німеччину, чи в іншу країну, і там отримав допомогу, а потім за якийсь період отримання там допомоги поїхав в іншу країну і там попросив допомогу, я маю на увазі фінансову допомогу, бо в кожної країни є якісь певні Певна допомога. Там в Німеччині, ви знаєте, є по параграфу 24 там 500 з чимось євро. В Польщі такої допомоги немає, але там є допомога на дітей. І в іншій країні теж. Тобто, якщо би громадянин України поїхав до Німеччини і там взяв собі допомогу, і отримував її, під час того, як він отримав ту допомогу в Німеччині чи в іншій країні, приїхав в Польщу і ще й в Польщі почав отримати, то так, ці дії були б неправомірними, і точно суд би не став на бік українця, який таким чином отримав і там допомогу, і там допомогу. Але якщо він поїхав в першу чергу до Португалії і там побув, можливо, він мав там прихисток, але поїхав звідти, відмовився, не отримав далі тої допомоги, можливо, там взагалі допомоги ніякої не отримав, просто мав прихисток і поїхав в Польщу, не порушуючи ніяких правил. Тобто він не мав і там допомоги, і тут допомоги. По території Європи українські біженці мають право пересуватися, маючи ті чи інші документи. Звичайно, треба перевіряти, кожна країна по-своєму дивиться, що там і як там. Ви знаєте, що зараз є контроль на кордонах і що вас, перевіряючи документи, можуть не пропустити в ту чи іншу країну. Але взагалом українські біженці мають отримувати допомогу на території всього Європейського Союзу. І їх просто так не депортують, наприклад, з Європейського Союзу додому, і їх не штрафують просто так без причини, якщо вони не порушили законодавство. Тому тут бачимо, право працює, і громадяни України своє право відстояли. Слава Богу. Друзі, якщо ви потрапляєте в якісь такі ситуації, якими хочете поділитися з широкою аудиторією, розповідайте, пишіть в коментарях, пишіть в приватних повідомленнях. Якщо дійсно історії, ситуації будуть такими, що можуть зацікавити велику кількість людей і попередити їх від тої чи іншої проблеми, від тих чи інших нюансів, то я це опублікую на цьому каналі. Розповідайте, пишіть коментарі, можете записувати голосове, немає різниці. Якщо дійсно історія варта, я її опублікую, я її зачитаю, я її перекажу і, звичайно, покроково, як ви опишете, так я це також розповім. Тому рекомендую це зробити, якщо такі історії у вас є. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте робити репости, ну, звичайно, вподобайки. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також багато інформації і важливих відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Ну і, звичайно, Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповідь. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.